Слава Україні!
Героям слава.
Подякував за гру, хоча й програли, але намагалися. Що можете сказати, щось не склалося, може, по грі у вас?
Ну, склад був тут трохи розріджений, але це нас не ви- не виправдовує. Суцільні привози. Е, нема чого, не знаю навіть коментувати. Особисто моїх три, мабуть, мінімум. Але ну, як не пішло з перших хвилин, так і другий тайм ще гірше.
Які враження від команди суперника?
Суперники дуже вдало підключали п'ятого. Це нас трохи спантеличило. Ми не знали, що робити. Це взагалі наша фішка п'ятого виходити. А зараз ми м, абсолютно спантеличені, не знали, кого крити. Тому програли абсолютно по грі. Рахунок десь відповідає суті гри. Тому ну, дякуємо супернику за гарну гру, а нам, ну, тренуватися.
Що подякую ще раз за гру, бажаю успіхів в наступних матчах.